Не пройшло і півроку, а точніше п'ять годин сорок п'ять хвилин. Ось можете бачити, як збільшення розміру даного диску з восьмисот десь приблизно гігабайт до дев'ятисот тридцяти одного пройшло. Чому так довго? Справа в тому, що тут у нас цей розділ, цей локальний диск, він не порожній, і тут дуже багато інфи. Получається, якщо ми цей розділ збільшували вліво, то ця вся інфа переміщувалася. І з-за цього, а там, ну, там, бачите, якщо це, ну, десь гігабайт, я думаю, чотириста точно є. І за цього все це було дуже-дуже довго. А, але процес пройшов, тому <laughs> да, зробіть висновок, якщо у вас дуже багато інформації і ви там переміщуєте його вліво, то буде проблемка. Якщо будете переміщувати вправо, я думаю, проблем не буде. Ось дивіться, наприклад, у мене отут є. Зараз воно трошки оновить інформацію, здається. Так, ось дивіться, у мене один розділ є, і тут трошки нерозміченої ділянки. Бачите? два цілих сімдесят один мегабайт, ну тут взагалі трохи. То давайте я цей розділ збільшу тепер вправо. Вправо вже треба, вже оцього заповненого, тобто інформації не треба, переміщати вправо, воно збільшиться дуже е, просто. Давайте подивимося. Значить, е, правою кнопкою Resize Move. І тепер давайте ось збільшимо вправо. А воно навіть не збільшується. Очевидно, там настільки мало, що воно збільшитися не може. Так, new size, а ну давайте так. А, ні, ну змогло, бачите, ось якщо так перетягування неможливо, то тоді отут вручну треба зробити. І, як бачите, зараз вільне місце перед локальним диском нуль, після нуль. Окей, resize move. Так, ну і тепер застосовую дану операцію Apply All Operation. Apply. Ну, тут ось дивіться, воно збільшується, там воно практично там, на сім мегабайт збільшується, але йде операція. А, можна подивитися деталі операції, але можна цього і не робити. Чекаємо, як бачите, процес триває трошки швидше. <laughs> Сподіваюся, не буде п'ять годин це все відбуватися. Так, все, здається, завершилось. All operations successfully completed. Все. Тобто, бачите, на оцьому жорсткому диску, на цьому моєму вінчестері я зробив виключно всього-навсього один розділ. Бачите, у мене він розміром дев'ятсот тридцять один, п'ятсот сорок чотири ось інфи є зайнято і триста вісімдесят шість вільно місця. Окей, е, я знову нагадаю, що я отут можу подивитися, які у мене є вінчестери, або жорсткі диски, або ес ес ді-шки. Отут у мене система стоїть, тут, бачите, воно там Microsoft Reserved Partition, E F I System Partition. Оце, коротше, тут чотири розділи системні. Я тут нічого не буду робити, бо є шанс, що Вінда потім не загрузиться. Так, на моєму це резервна копія. Далі тут у нас що?
Тут у нас теж, ось дивіться, є незайняті місця, вони невеличкі, шістнадцять мегабайт і один мегабайт. Не буду я це збільшувати, оскільки, а, знову, якщо я буду збільшувати це вліво, бачите, це вільне місце перед, то, відповідно, оця вся інфа переміщатиметься довго. Давайте я краще подивлюсь, зараз, отут що в мене є. Ось тут е, дві мої флешки. Ось перша флешка GParted Live, тобто це та флешка, з якої я завантажився. Ну, відповідно, не бажано її форматувати, бо, відповідно, вона накриється. Да, й, очевидно, навірно, вона і не дозволить сама себе відформатувати. А ось друга флешка є. Ось вона називається так само на шістнадцять гігабайт, ну там чотирнадцять копійками. Тут я робив завантажувальну флешку із Linux. І пам'ятаєте, що вона в Windows не бачилася. А, так от, якщо ви зробили, наприклад, завантажувальну флешку з Linux в програмі Balena Etcher, воно там робить розділи на цій флешці під Linux, а ці розділи в Windows не бачаться. І що тоді робити? Вам треба флешку в Windows використовувати, і в Windows її форматувати не можна, бо воно і не бачить, ну, грубо говоря, замкнуте коло. Тоді ви можете завантажитися із завантажувальної флешки із GParted, підключити цю вашу флешку. Бачите, що тут у нас є ось а, розділ, ви його можете видалити або форматувати, наприклад, в файловій системі фат тридцять два. Так. А, ну і давайте спробуємо відформатувати. Apply. Угу. Де форматування? Так, все, вроді би, пройшло все нормально, все чудово. Так, ну і тепер, якщо я вимкну оцей е, GParted, ось е, кнопка Exit, двічі я клікну на ній і виберу, наприклад, Reboot, перезавантаження. І потім завантажуся в Windows, я вже не буду переходити з телефона на комп'ютер запис, щоб одним відео це зробити. По ідеї, флешка має бачитися і має бачитися в повному обсязі, все класно. Тобто, ще таки підсумую, а якщо ви зробили завантажувальну флешку в програмці Balena Etcher і зробили ви її для Linux, то вона може не бачитися в Windows. Якщо вам це, це треба скасувати, ви можете завантажитися з завантажувальної флешки GParted і відформатувати в файловій системі фат тридцять два, ну або в файловій системі ен те еф ес, без різниці. Це обидві файлові системи, а, рідні віндовсовські. Відповідно, або то, або то обирайте. Так, давайте перевірю нашу флешку, зроблену Balena Etcher. Так, я зайду в мій комп'ютер. Я перепрошую за такий, е, ну, в общем, за дуже малий е, масштаб. Але ось, як можете ви бачити, давайте я спробую зараз.
Збільшити масштаб. Якщо це вийде, звісно. Так. А ну, о. Так, а ну дивіться. Да, здається, є. Ось моя флешка U S B Drive G. Ось е, моя флешка із GParted. А ось моя флешка та, яка відформатувалася. Я на неї зайду, вона порожня, все круто. Все відбулося так, як слід. На цьому, сподіваюся, відео на сьогодні завершується.